Вітаю, стрільці! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, стрільці. Отже, так. Якісь токсичні відносини травмують ваше серце. Якась прив'язка до людини протилежної статі дуже вас травмує. Спробуйте переводити ваші стосунки на більш позитивне русло, на плюс, на якийсь позитив. Ви маєте відчувати, що саме в ваших стосунках не так, де ви відчуваєте, що це саме прив'язка, якась токсичність, і відходити від цього, пропрацьовувати кожен момент. Наскільки це було б вам не складно, але це необхідність, тому що такі відносини будуть вас мучити постійно і травмувати ваше серце. З такою людиною ви відчуваєте дуже великий потяг пристрасті, сексуальний потяг до цієї людини. І наскільки ви розумієте, можливо, мозком, що там ця людина вам не підходить, у вас все-таки немає там чогось спільного, наскільки вам було не тяжко з цією людиною, приходять моменти, що ви просто знову повертаєтесь до цієї людини, тому що самі не розумієте чому. Тому що ви просто прив'язані по якихось негативних моментах. Тому варто по маленьких кроках пропрацьовувати ваші стосунки. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, стрільці. Можливо, для дівчат це хтось проявиться, якийсь пан, молодик, дуже активний, дуже такий вміє підлестити, знає підхід до дівчат, гарячий такий хлопчина, який подобається дівчатам, може розказати все, вміє наговорити хорошого там, і не тільки хорошого, але такого, щоб людина звернула увагу на нього, так, дівчина звернула увагу. Або ж це ж теж ви, стрільці, знаки зодіаку стихії вогню, це теж для чоловіків, це ви можете проявитися до якоїсь дівчини, і ви завжди впевнені в собі, язик, так сказати, підвішений, і ви вмієте знаходити підхід. Також це може означати якась комунікація, можливо, вам хтось напише, те, що саме ви чекаєте, чи подзвонять вам. І також це може бути початок чогось нового, якогось кроку рішучого. Ви чекали незручний момент, щоб діяти. І ось цей момент може бути саме на цьому тижні. Подивимося, що може завадити вам на цьому тижні, стрільці. Вам може завадити нерозуміння того, що у вашому житті і неприйняття вами того, що у вашому житті зараз йде новий етап. Як би ви не противилися йому, він все рівно настане. Це доленосний етап. Колесо фортуни крутиться, і він стане на тій позиції, на якій саме зараз потрібно. Ви це не зупините, не пришвидшите. Потрібно приймати те, що зараз вам дає доля, так як, якщо вам це не подобається, сприймати це як просто життєвий досвід і аналізувати, чому саме це вам не подобається, або подобається, і радіти цьому чомусь новому. Можливо, це якраз новий крок, рішучий крок у щось нове. Подивимося пораду карт для вас на цьому тижні, стрільці. Порада карт – тримати баланс. Тримайте баланс в фінансах, почуттях, в емоціях. Скільки ви віддаєте, стільки ви маєте й отримувати. Так само, скільки ви отримуєте, стільки і віддавайте. Не більше, не менше. Баланс такий тримайте. І якась на основі всього цього <laughs> є святкування. Щось будете святкувати, або гарна буде зустріч, можливо, вас запросять на свято якесь. Ви просто гарно, є можливість провести гарно час, чого я вам і бажаю. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!